Немає біди і зла нема, ніхто не один і не сама. Є тільки радість, любов і сміх, є світло від сонця одне на всіх. Немає невдач і помилок.
Привіт, Україно! Ми колектив Джурівської школи, що на Івано-Франківщині. Захопилися ідеєю тернопільських учнів, хочемо продовжити їй життя. Приєднуємося до флешмобу під девізом «Життя – це радість», ми вибираємо життя. Будемо раді, якщо до нас приєднаються активні, небайдужі школярі інших шкіл, для яких життя є найважливішою цінністю.
Наше життя цікаве й багатогранне. Це коли з-під талого снігу прокидаються перші проліски. Це коли в чистій річці ми побачили золоту рибку. Це коли восени ти прогулявся по лісу і назбирав повний кошик грибів. Це коли морозець пощипує наші щічки. Але, на жаль, через надмірне проводження часу за комп'ютером ми інколи не помічаємо всієї оцієї краси.
Тож насолоджуємося життям.
Адже воно таке прекрасне.
Радість – це коли людина щаслива, коли вона має щ-, коли вона відчуває щастя. А щастя вона відчуває тоді, коли в неї ростуть крила. Ці крила можуть рости від, від приємної несподіванки. Ці крила можуть бути від очікуваної, довгоочікуваної покупки. Ці крила можуть рости від, від нових знайомств, від народження нового життя, нової сім'ї. Того, коли людина крилата, вона щаслива, і, і це є життєвою радістю. Тому ці миттєвості, вони можуть бути дуже короткі, вони можуть бути довготривалими. Вони можуть тривати дуже мало, але, але бути цінними ціле життя. Тому їх треба зберегти. Безумовно, що найбільше щастя – це діти, а дорослі діти дають надію на те, що буде нове, нова радість, нове щастя, коли вони приведуть на цей світ своїх дітей.
Угу.
Ми горді за те, що в нашій школі, у нашому класі навчається чемпіон світу з вільної боротьби Андрій Джерел. Андрійку, ми хотіли би знати, що для тебе є радістю життя.
Для мене радість життя – це коли я зранку встаю, бачу своїх рідних. Коли я зранку йду в свій борцівський зал, бачу своїх друзів, бачу свого тренера, я разом з ними працюю. Коли я на змаганнях стаю на п'єдестал, коли перемагаю, це для мене є радість у житті.
Життя – це просто дивна казка,
яку приходимо лише раз.
Тут для людей любов і ласка, і світло сонечка для нас, і небеса бездонні, сині,
чарівні зорі в небесах,
лучі високі журавлині.
І вся оця земна краса. Життя складне, але чудове.
Ми робимо в нім відкриття.
Завжди йдемо в невідоме.
Тим цікавіше нам буття.
Привабливіше, яскравіше.
Є для фантазії політ. І манять даль путі світліші.
І ти не йдеш, летиш у світ.
Усе приходить, час спливає.
Нова мета нас кличе далі.
В житті усякого буває, та за минулим нам не жаль.
Бо кличуть знов нові дороги,
під ноги стелиться путі.
Чекають радощі й тривоги щодень у нашому житті.
Життя складне, але цікаве.
Його не знаєш до пуття.
Буває радісне й лукаве, тому спасибі за життя.
Щастя для мене – це усмішки близьких.
Сонечко, сонечко, вигляни в віконечко. Сонечко, сонечко, вигляни в віконечко.
Для мене цінністю в житті є мої батьки.
Для мене цінністю в житті є родичі і мої друзі.
Життя у радість – це коли робиш улюблену роботу, коли маєш кого любити і маєш на кого надіятися.
Тож насолоджуємося життям, радість разом!
Цінність у житті – це є розваги з друзями і веселі моменти.
Спорт! Вічна дружба! Сім'я!
Коли людина здорова, тоді вона радісна.
Здоров'я – це сила, здоров'я – це клас, хай буде воно і у вас, і у нас!
Найбільшою цінністю в житті є здоров'я і творчість.
Ой, дивіться, книги потребують нашої допомоги. Давайте їм допоможемо. Давайте!
Так, діти, роблячи добро, ми завжди відчуваємо радість. Тому робім добро, даруймо радість.
Щастя для мене – це моменти, проведені з моїми друзями та сім'єю.
Саме найбільша радість у житті – це є здоров'я твоїх близьких, твоїх рідних і твоїх найкращих друзів. Тому займайтеся спортом.
Радістю для нашої сім'ї це є діти, аби вони були здорові.
Для мене радістю є так само це є діти. Бачити кожен день, як вони зростають, як вони дізнаються щось нове. І розуміти тому, що все-таки якийсь вклад в цьому всьому є і з сторони батьків, друзів, родичів. Просто, просто бачити результати своєї праці.
Я думаю, що радість для людини – це саме право людини на життя, тому що життя – це можливість. У житті можна багато чого зробити, розвиватися, малювати, співати, танцювати. Є безліч можливостей і талантів, які можна розвити у собі.
Я дуже люблю у своєму житті своїх батьків і рідних.
Мені приносить радість бокс і тренування по бігу. Я радість мої маленькі друзі, котики, собачки і кролики. Моя радість – родина. Моя радість – боротьба і родина. Мені приносить радість батьки і футбол. Щастя – це здоров'я. Радість батьки і футбол. Батьки і здоров'я. Мені приносить мама радість. Мені приносить тато. Для мене радість – це мої батьки. Моя радість – це мої найкращі друзі. А моя радість – це родина. Моя радість – це літо.
Спокійно.
Моя радість – літо. Найбільша радість мені приносить сім'я. Мені приносить радість батьки і боротьба.
Звичайно, радість у житті, в першу чергу, для мене це є внутрішній спокій. Радість у житті є діти. Те, що я живу, те, що я здоровий, я можу навчатися, можу навчати. І те, що в моєму внутрішньому стані є така властивість, що я можу надавати допомогу іншим.
Немає розлук, нема тривог, та є дороги і є мости.
У квітку ось яку, а там дерева люлі, і все так зозулі. Ку, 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 ку.
Для нас радість – це коли усміхаються наші діти, коли вони щасливі, тоді щасливі.
Найбільша радість, певне, для батьків – це коли здорові і щасливі діти наші.
Люблю грати.
Є тільки тіні нових пісень, де ночі на зміну приходить день.